Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 3 серпня 2024 року. Я знаходжусь у себе на невеличкому винограднику міста Полтава. І хотілося б вам показати вкотре гібридну форму писанки Олега Михайловича під назвою БАНАНАС. Багацько її вже показували, багацько про неї балакали, але справа в тому, що трошки по-іншому я вирощував її в цьому році з застосуванням гіберліна. І чого досяг, зараз подивимося. Ну, по-перше, що хотілося сказати, що він викидує дуже великі суцвіття, інколи такі, що відро 10-літрове не влазять. Такі суцвіття я удаляю, щоб не було надмірного навантаження, а залишаю другу, третю гронку. І коли є потреба, я її зменшую в розмірі в нижній частині, для того, щоб більш рівномірно достигала верхня і нижня ягідка. Ось. І по-друге, що я хотів зробити? Я хотів зробити безнасінневий виноград, тобто кишмиш, за допомогою гіберліна. Давайте подивимося, що з цього я отримав. У мене зараз на одному рукаві 6 грон, перед вами 5, шоста трошки зверху не попадає. От з кожної грони я зірву саму велику ягідку, яка мені попадеться в очі. Ось такі 5 ягідок. Зараз я на столі їх розріжу і подивимося. Зайшов я в тіньочок, щоб не було у нас, ну, щоб контраст був кращий. Зараз розрізаю ці ягідки і дивимося, що виходить у нас. Яку б ягідку я б не розрізав би, там нічого немає. Геть нічого немає. Я маю на увазі, навіть рудиментів якихось немає взагалі. Тобто, яким чином я працював? Як зазначено в інструкції, треба зробити обробку тим гіберліном, який у мене є. 10 мг на 1 літр води, така концентрація, до фази повного цвітіння винограду. Таким чином я один раз обробив, і ви бачите, який результат. Що хотілося б зазначити, По-перше, виноград став кишмишом доволі гарних розмірів. Звичайно, що у бананаса ягідка, коли її не обробляєш, вона більша, але в той же час безнасінневість, такий кишмиш такого розміру, це доволі цікавий розмір. І головне, що до того, що воно безнасінневе, ще м'якоть стала більш пружна у цій форми, більш приємна на смак. Так що отакі у мене вийшли результати після першого використання гіберліна. Тобто це перший раз я робив на бананасі. Наступний рік я, мабуть, те ж саме буду проводити в ньому. Такі обробки гіберліном сподобалося воно мені. І я думаю, тим паче сподобається покупцям винограда. Такий кишмиш на сьогоднішній день, ну, взагалі він вважається, цей виноград бананас дуже раннього строку достигання, 110-115 днів, дуже смачна ягода. Так що піде він на ура. Дякую за увагу. Кому було цікаво, залишайте свої коментарі, ставте лайки, діліться враженнями. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.